Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні у мене влоговий випуск. Хочу зробити для вас розпаковочку, а заодно підняти питання повернення товару, якщо ви отримали неякісний, чи то за розміром вам щось не підійшло, чи якісь інші моменти. І тож спочатку розпаковуємо. Замовляла для чоловіка флісовий костюм, який можна взимку одіти і в оселі в ньому ходити, зігрітися гарно, чи то по весні може буде ходити і на вулиці. Маю надію, що все нам підійшло. І зараз таке ж його розпакуємо і подивимося. Хочу заодно вам сказати, що замовлення робила в інтернет-магазині у дівчаток сумчанок. Віддаю все ж таки перевагу зараз тим інтернет-магазинам, які страждають, які знаходяться в прифронтових зонах, страждають від обстрілів, страждають від такого напруженого сьогодення, і хочеться хоч чимсь їм допомогти, ну, виручити, хоч внести хоч якийсь невеличкий внесок і підтримати малий бізнес. Тож дівчатка знаходяться, які відкрили інтернет-магазин, знаходяться в Сумах, як я вже вам і сказала. Замовляю я в них не вперше, влітку робила велике розпакування, де отримувала здебільшого одежу для себе. Якщо комусь цікаво, я в першому коментарю закріплю те відео, і ви зможете подивитися. Там буде і сайт, на якому можна замовити цей товар, якщо він вас зацікавив. І там знаходиться інша інформація. Ну, а зараз ось такий костюм розпаковую. Ось такі штанці, дуже теплі. Бачу, що розмір вгадала. Ну і якщо чоловік погодиться, то він для вас його приміряє. <laughs> А не погодиться, то вибачайте. Так, штани ми подивилися. І ось такий флісовий верх також. Фліс, я вам скажу, що двохсторонній, і з цього боку м'якесенький, і з цього боку м'якесеньке. Тож я задоволена, дуже задоволена цим костюмчиком і думаю, що і чоловікові він сподобається. І буде він його носити. Але, як ви, мабуть, вже й зрозуміли, моєю сьогоднішньою ціллю не було робити розпаковку, а здебільшого підняти питання того, якщо ж нам щось не підійшло, як нам це повернути? І повернути так, щоб це не відобразилося на вашому гаманці, тобто, щоб ви не страждали від того, що потрібно платити ще й за повернення. Додам, що мене спонукало до цієї розмови. А спонукало те, що я отримала нещодавно посилочку з чохлами на стільці.
Скажу вам так, що вперше замовила в цьому магазині. Дівчатка-одеситки торгують чохлами на меблі. Вибрала я саме ці чохли, ось такі, на оцей стілець, який знаходиться у мене, на якому я сиджу, скажімо так. Взимку вирішила все ж таки одягнути чохли. Побачила в інтернет-магазині, мені сподобалися на малюнку, були вірніше, на фото, на світлині були саме ці чохли, вони мені сподобалися, і я вирішила їх купити. Бачу, що мені і по кольору підходять, і по розмірах моїх стільців вони також гарно підходять. <clears throat> Але все ж таки підійду ближче до теми. Вперше, отримавши перший раз посилочку, я побачила, що лежать чохли зовсім інші. Я робила тоді, коли я розпаковувала, я собі зробила відео лише для продавця. У мене не було світла, тому воно зовсім неякісне. Я вам фрагмент з нього все ж таки прикріплю. Чохли були зовсім інші, тобто не ті, що я замовляла. І якщо ці коштували, вони зовсім недорогі, їх ціна близько 200 гривень, то ті чохли коштували в два рази дешевше, тобто 100 гривнів з копійками. Ну, що можна купити за 100 гривнів? І 200 це не, я би сказала, що це ціна невисока. Але ті чохли, що я отримала попередні, вони взагалі були, ну, на якість, я вам скажу, такі дуже-дуже тонесенькі, немов з марльовочки. <laughs> Ось такі зовсім благесенькі. Одного тону вони були, бежеві, світло-бежеві. Але так як маю домашнього улюбленця, то мені вони взагалі не підходили ні по тому, ні по своїй якісті, так як вони, я вам як сказала, як та марлічка, зовсім тонесенькі. Ну і хотілося б щось плотніше, і щоб вони по малюнку були інші. Але ж знову повертаюся. Отримала, я відразу сповістила продавця, що ви мені надіслали зовсім не ті чохли, що я вам замовляла. Продавець відгукнувся, написав, що дійсно я замовляла не ті чохли, і що я маю їх повернути, і вони мені безпроблемно, так би мовити, замінять і вишлють ті, що я замовляла. Але продавець зробив таке зауваження, що, будь ласочка, відправте мені чохли не на ту адресу, з якої відправляла я, а на іншу. Вони знаходяться в Одеській області, і вислано було мені з Одеської області, а повернути я повинна на поштомат міста Одеса. Тобто я, щоб Щоби не платити за повернення чохлів, я мала зробити легке повернення. Коли я зайшла в додаток, я продавцю відразу сказала, що я з таким не стикалася, щоби з одної адреси отримати, а потім повернути на іншу. Але продавець сказав, що він з таким стикається кожного дня і що це можна зробити без проблем. Так як легке повернення робиться у додатку Нової пошти, тобто я зайшла на телефоні в додаток і спробувала все ж таки зробити легке повернення. Але, як я і гадала, цього мені не вдалося зробити, тому що коли я натискаю на цю накладну, саме на цю посилочку, яку я отримала, і висвічується мені легке повернення, то автоматично воно робиться з того поштомату, на який я отримала, і туди, звідки я отримала. Тобто ці дві адреси я змінити не можу. Відразу я написала про це продавцю. Продавець мені сказав, що спробуй, якщо у вас не виходить, спробуйте відправити із самої Нової пошти, з пункта Нової пошти, з відділення Нової пошти. Я звернулася до відділення, але у відділенні мені оператор категорично відповів, що до легкого повернення вони взагалі ніяким чином не мають відношення, я повинна зробити це лише в своєму додатку. Я попросила його допомогти мені, але він сказав, що це взагалі не їхня робота. Ну, я розумію, що якщо людина так відповіла, то може вона чогось не знає, тому що продавець мені наголошував не один раз, що якщо вам і на Новій пошті відмовлять, звертайтеся на гарячу лінію, вам там допоможуть і все зроблять. Тому я розвернулася від одного оператора, підійшла до заввідділення. Жінка відгукнулася на моє питання, але сказала, що все ж таки легке повернення я можу зробити знову ж таки з свого додатка, що на Новій пошті вони цього не роблять, а повернути я товар можу тільки оплативши його доставку в Одесу, що оплатять його продавці товару. Але безкоштовно легке повернення не можна зробити. Звісно, що мені цього робити якби не хотілося, тому що я, знаєте, тому що мені було вкрай неприємно, що саме я цього зробити не можу. Продавець сказав, що мільйон людей <laughs> це роблять. І за відділенням, коли побачила, що я з цього приводу, що не можу легко відправити, <laughs> скажімо так, засмучена, вона мені сказала, що ви можете оформити в додатку легке повернення, покласти у поштомат, в якому я отримала посилочку, відправити, і коли посилка вже буде в дорозі, я зможу зробити коригування посилки. Тобто уже потім адресу отримувача змінити. Але ви знаєте, так як це зі мною сталося вперше, я все ж таки не ризикнула це зробити. Тому що думаю, а якщо я не зможу цього зробити, чи по якійсь причині мені не виправить, все ж таки зараз такий час, то немає світла, то немає інтернету, то немає мобільного зв'язку. Ну, тобто не пішла я на це, зателефонувала продавцю, пояснила ситуацію, і продавець погодився, щоб я відправила, і він оплатить цю посилку, так як що це все ж таки їхня помилка. І таким чином я посилочку відправила. Але все ж таки у мене є питання до вас. Чи хтось стикався з вас з таким питанням і чи вам вдавалося це зробити? Відкоригувати посилочку, коли вона вже в дорозі? Ось таке виникло питання, і тому ділюся із вами. І хотіла би мати зворотній зв'язок з вами. Як же ви купляєте в інтернет-магазинах і чи все у вас вдається, чи приходить вам все, як ви і хочете. Зараз вдягну цей чохол на стільчик і покажу все ж таки вам. Ось так виглядає мій стілець в чохлові для меблів. Ну, я вважаю, що досить непогано. Таким чином, як ви розумієте, своє питання я вирішила. Отримала чохли, які я замовляла, і без грошових втрат. Тобто чохли замовила, гроші заплатила, отримавши їх, заплатила за доставку, а коли відправляла, то продавець заплатив за доставку до нього. І все, грошових витрат більше я ніяких не понесла. Але бувають моменти, коли все ж таки продавці такі трапляються не завжди. До речі, хочу доповнити, якщо когось цікавить, де я замовляла чохли, цього продавця я знайшла в інстаграмі, так і звучала назва магазину «Чохли на меблі». Так, що я ще хочу вам сказати? Зараз дуже багато інтернет-магазинів, де ми замовляємо речі, особливо, я не знаю, як ви, <laughs> а я так як живу на Сумщині, і в нас, скажімо так, не завжди можна в магазинах знайти той товар, який би ти бажав, і тому, звісно, що замовляєш в інтернет-магазинах. Але інтернет-магазини не завжди трапляються такі, як ось ці дівчатка, яким я замовляла товар.
В одних мені товар підійшов, гарний, сподобався, в інших виникла проблема, але її вирішили безпроблемно, можна сказати так. Але стикаєшся із такими, що, отримавши товар, ти бачиш, що він неналежної якості, чи то чимсь не сподобався. І не завжди вдається з ними знайти спільну мову. Ось так у мене зовсім недавно було. Отримала рушнички для обличчя. Замовила 4 рушника помаранчевого кольору. Саме помаранчевий мені потрібен був колір. Хотіла, щоб вони були 100% бавовняні, щоб вони були пухкенькі, гарненькі, <laughs> скажімо так. Але коли отримала, подивіться, що я побачила. Ось так рушник виглядає з одного боку, а ось так він виглядає з іншого. Тобто махри зовсім немає. І мало того, що якість рушничка така, він був в інтернет-магазині, світлини були лише, як ви розумієте, лише з одного боку. Тобто я навіть не підозрювала, що може бути таке. Я вперше зіткнулася з тим, що махра тільки на одному боці. І, звісно, звернулася до продавця, а була ще одна причина. Із 4 рушничків 4 рушничка були всі різнокольорові, хоча я замовила одного кольору. На що мені продавець відповів? А у мене одного кольору 4 не було. Ну, що б ви на це сказали? Ну, не було, то, звісно, що можна було відповісти, що я не маю 4 одного кольору. А так вийшло, що мені вони не підійшли ні по кольору, а про якість взагалі мовчу. Якість зовсім не та, що я... Але з продавцем спільної мови не знайшла. Тож вирішила їх залишити собі. Влітку буду користуватися, взимку якось мені не дуже вони подобаються, скажу вам так. Ви ж обов'язково мені напишіть, а чи стикалися ви з таким? Думаю, що так, стикалися. Не завжди трапляються нам магазини, які повністю нас влаштовують. Ось таке у мене сьогодні до вас було питання. Дуже зручно, що поставили багато поштоматів в моєму місті. Можна зовсім недалеко від своєї домівки вийти, отримати, і це дуже і дуже зручно, особливо в такий час, коли тривоги, відсутність світла. Я думаю, що і в ваших містах чи то селищах це нова пошта працює гарно, поштомати стоять і ви отримуєте свої товари. <clears throat> Також хочу звернутися зараз до вас, дівчатка, з таким питанням. <clears throat> Отримавши посилочку сьогодні в поштоматі, зайшла в магазин, який знаходиться поруч. Магазин овочів та фруктів. Побачила там яблучка. Погляньте, які мочені красиві яблучка. Ну і не втрималася, щоби купити 6 штучок. 6 штук затягнули якраз рівно кілограмчик. Коштував кілограм яблук 160 гривнів. Заплатила я за них 160 гривнів, прийшла додому, скуштувала, яблука смачнющі. Але, ви знаєте, десь в них відчувається от якийсь, я би сказала, синтетичний присмак. І чогось мені спало на думку, що це присмак якихось пігулок. Не знаю, чи це звичайний, скажімо так, присмак магазинних мочених яблук, чи незвичайний. Ви, якщо з таким стикалися, також мені, будь ласочка, надайте відповідь, які у вас яблучка продають, чи смачненькі, чи не дуже. І також у мене до вас питаннячко. Все ж таки сьогодні яблука можна купити в магазині і по 30-35 гривнів, і по 50 гривнів. Ну, тобто ціна в три рази чи навіть в 4 рази дешевша. Я би сказала так. Тож можна і самому замочити, і мати смачне яблучко без оцього привкусу, як я говорила. Трішки відволіклася, тож повертаюся знову до яблучок. Дівчатка, хотіла у вас запитати, чи хтось має рецепт, як заквасити смачно яблуки. У мене десь був рецепт, але я ним ніколи не користувалася. Це квашені яблука разом з капустою. Пам'ятаю, що там береш 2 кг капусти, кілограм яблук. Потрібно, щоб вони були замочені 5 днів, і тоді їх можна куштувати. Але ніколи не робила за цим рецептом. Може, й спробую, то обов'язково виставлю рецепт, але виставлю, якщо вже його спробую, перевірю, лише тоді виставлю. Якщо ж вони будуть невдалими, <laughs> то рецепту від мене не чекайте. А якщо хтось із вас має гарний рецепт, перевірений, то, будь ласочка, напишіть мені. І зробимо квашені яблучки. Чомусь зараз дуже їх хочеться. От з осені не хотілося, а зараз дуже цікавить мене. Ну, красиве яблуко, аби ще мало і смак гарний, то взагалі було б супер. А в вашій місцевості в яку ціну такі яблучка? Ну, гарні ж, скажіть. А взагалі-то заходиш в магазин і можна купити абсолютно все. І це радує.
Овочі, які ростуть у нас, дешеві, можна сказати, мають гарну ціну. Ну, а все інше то дорогше. Сьогодні побачила гранати, які мають ціну 250 гривнів. І написано "без кісточок". Ви знаєте, я стикнулася з цим вперше. Вперше таке бачу: гранати без кісточок. А чи бачили такі ви? Ну що ж, ми з вами сьогодні поговорили і про інтернет-магазини, і про яблучка. Тож на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра, здоров'я міцного, здоров'я вам та здоров'я захисникам нашим, які докладають багато зусиль, щоб ми з вами жили, мали тепло, добро, світло в оселях, хоч і не часто, але ж воно все-таки у нас є. Тож до нових зустрічей!